16 сіл Волноваського району на Донеччині примусово евакуюють. Військові та аналітики пишуть, що у Куп'янську на Харківщині вже російські військові, однак у Генштабі це спростовують. А ще є очікування наступу на Запоріжжі. Ну і насамкінець Financial Times пише, на Україну чекають критичні місяці. Лінія фронту може сунутися на 30-35 кілометрів. Йдеться про те, що ніколи росіяни ще не наступали з такою інтенсивністю, з таким темпом за весь час війни, вже майже 11 років. Олександр Коваленко на зв'язку, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
Скажіть, як розуміти цей момент, де Куп'янськ і Курахове, з одного боку, сторонні спостерігачі, аналітики кажуть, що там же росіяни, з іншого Генштаб це все спростовує. Де правда?
Ну, правда у тому, що у російських окупантів була можливість прорватися одні з своїх штурмових груп саме до Куп'янська. А вони використовували бойові броньовані машини ББМ і на великій швидкості саме прорвалися по вулиці Героїв Крут, але їм не вдалося закріпитися, і саме цей десант було знищено. Тобто зараз в Куп'янську російських окупантів не знаходиться, але проблематика, вона залишається актуальною, оскільки від безпосередньо лінії боєзіткнення до адміністративної межі самого Куп'янська це 1,5 кілометри. Що таке 1,5 кілометри проїхати на швидкості 60 кілометрів на годину на БТРі, наприклад. А тому такі випадки, на мій погляд, вони ще будуть відбуватися. Росіяни будуть намагатися саме так прориватися, бо це їх загальна тактика, яку вони використовують по кожному місту, населеному пункту, селу. Ну, зараз, наприклад, вони так само діяли останні тижні, наприклад, в районі Курахове.
А щодо Куп'янська, які загрози несе взяття цього міста в разі, якщо вдасться росіянам його штурмувати, і що далі, наскільки підготовлені позиції сил оборони?
Я скажу так, росіяни 2 роки намагаються окупувати Куп'янськ після його звільнення в 2022-му. Тобто це вже другий рік, як вони намагаються це зробити. Особливо вони намагалися довгий час прорватися через Синьківку, але Синьківка – це наш укріпрайон, який їм так і не дався за весь цей період. І вони зосередили переважно зараз зусилля на Лиману Першому. Вони намагаються через Лиман Перший вийти саме на Куп'янськ. Там безпосередньо є Там є шляхи, які дозволяють напряму вийти через лісний масив до самого міста. Ну, тому вони і будуть його використовувати зараз максимально. Але, в принципі, скажу так, що Куп'янськ, він тримав оборону, знову ж таки, повторюю, майже 2 роки, а він не давався росіянам, і він розділений. Він розділений навпіл, тобто є східна частина Куп'янська, є західна частина Куп'янська, це річка Оскіл розділяє саме це місто. І коли ми говоримо захоплення Куп'янська, треба розуміти, що захоплення Куп'янська – це серйозний виклик для російських окупантів у питаннях саме рельєфно-ландшафтних особливостей самого міста. І, відповідно, навіть якщо їм вдасться там зайти на якусь частину на північній околиці східного Куп'янська, так, східної частини Куп'янська, то це ще не означає, що їм вдасться форсувати Оскіл і вийти на західну частину. Тобто там багато нюансів. Це непросте місто для проведення ось таких наступальних дій.
Але, наскільки я розумію, росіяни будуть робити все, аби захопити місто. І зараз просто інтенсивність боїв збільшується, наскільки я розумію, то Куп'янськ, власне, у новинних стрічках з'являється. Отже, загроза найближчим часом є для цього міста.
Безумовно, бо Лимано-Куп'янська вісь і, в принципі, Куп'янськ безпосередньо є однією з задач для росіян. Тут є інший момент, який трохи ускладнює ситуацію. Російські окупаційні війська, вони не мають дедлайнів по Куп'янську, вони не мають якогось дедлайну, ось ви повинні його захопити там до 1 січня 25-го року чи ще щось таке. Вони мають дедлайни там по Покровську, по Курахове, навіть в Запорізькій області в них є дедлайни, по Куп'янську ні. А їх ніхто не жене в спину, і вони діють відповідно досить так більш раціонально, більш зважено, але тим не менш інколи ось відбуваються ось такі в них феєричні події, коли вони на бетері намагаються прорватися не просто на околиці, а на ближче до логістичних артерій, до тієї ж самої Сватівської вулиці по Героям Круту. Ну і, звісно ж, це все закінчується для них знищенням.
Наскільки загострюється ситуація в Кураховому, навколо Курахового, чи є загроза оточення і, відповідно, загроза для сил оборони?
Станом на зараз загрози оточення відсутня, хоча ситуація досить складна, максимально складна. Російські окупаційні війська зараз в районі Курахова знаходяться на східних околицях. Вони зайшли на східні околиці в районі вулиці Шахтарської та Степної, це по трасі 0510, яка є продовженням в самому місті Запорозького проспекту, тобто це Запорізький проспект. Їх мета прорватися до центру міста. Тобто на околицях Курахова вони вже присутні, вони вже мають там закріплені позиції. Але говорити про оточення поки що зарано. Складна ситуація на північному фланзі, це за Кураховським водосховищем, бо росіяни намагаються поступово, покроково просуватися саме там, намагаючись вийти в перспективі саме на трасу Н-15 з Кураховського водосховища через Ільїнку, Берестки, Старі Терни на Дачне, але їм це вдається, ну, без особливих якихось успіхів, таких, вони дуже повільно там просуваються, але в них більш інтенсивні результати просування на південь від Курахова в районі Дальнього села, яке фактично, захоплення якого фактично дозволить росіянам в перспективі короткостроковій перерізати 05-010 трасу і вихід на Успенівку, із Трудового на Ганівку, Єлизаветівку, Катеринівку, тобто на цю лінію, щоб закрити виступ, який сформувався по річці Сухі Яли саме на південь від Курахова. І от тут дійсно є серйозна загроза, оскільки там зосереджено одночасно потенціал групи військ «Схід» та групи військ «Центр».
Сили оборони, на вашу думку, їх задача зараз просто перемелювати росіян, знищувати росіян, а потім відходити? Чи є надія на те, що це місто втримається?
Перший варіант.
І не буде відступу ЗСУ.
По другому варіанту ніякої надії. Тобто ми повинні їх максимально зараз гальмувати. Тобто треба на це дивитися реалістично, без якихось ілюзій та фантазій. А ми в Курахово, ми не зможемо утримати Курахово в тій ситуації, в якій зараз знаходиться місто. Але ми маємо можливість саме на цій дирекції, саме на цій локації максимально виснажити росіян і не дати їм можливості почати формувати умови для наступу до кінця цього року на Покровськ. А для нас це основна задача, щоб для них не було сформовано цих умов до кінця року на Покровському напрямку.
А що на Запоріжжі? Там говорили, що 50 тисяч, ні, це не на Запоріжжі, це на Курщині, плутаю. Там на півдні загалом близько 200 тисяч зосереджено угрупування, і Оріхів, і Гуляйполе нібито от-от вибухнуть. Чи вибухають, чи ні?
Ну так, але тут є свої моменти, свої, ну назвемо це так, свої нюанси. Тобто, коли ви говорите про 200 тисяч, треба розуміти, що коли хтось каже про 200 тисяч, він каже не про те, що вони зосереджені в якомусь окремо взятій локації.
А ці 200 тисяч, вони зосереджені по великій південній території. Йдеться про групу військ Дніпро, трохи більше ніж 120 тисяч, майже 130 тисяч. Це лівобережна Херсонщина та частково Запорізька область. І це група військ Схід. Це приблизно десь 60 тисяч, трохи більше ніж 60 тисяч особового складу. Це Південна Донеччина і адміністративна межа між Запорізькою та Донецькою областю. Ось які 200 тисяч. При цьому в районі Токмаку зараз зосереджені сили та засоби, які мають можливість відновити активні бойові дії в районі Роботинського виступу. Вони це і будуть робити для відкриття Оріхівського напрямку, а також розширення зони контролю в районі Гуляйполе. Група військ «Схід» буде зосереджена на розширенні зони контролю в районі Великої Новосілки безпосередньо на Времівському напрямку. Тобто вони будуть працювати полокаційно. Але зараз чомусь почали говорити про те, що росіяни готують наступ на Запоріжжя, вони готуються окупувати Запоріжжя. Нічого подібного не буде відбуватися. Будуть відбуватися інтенсифікація бойових дій вздовж лінії боєзіткнення полокаційно. На Запоріжжя в них ресурсу нема. Щоб наступати на саме Запоріжжя, росіянам потрібно мати, ну, наприклад, в районі Токмаку ті ж самі 200-300 тисяч особового складу. Бо Запоріжжя – це велике індустріальне місто, до якого ще треба дійти і розпочати міські бої. Для цього потрібно ударне угруповання саме в такій кількості, про яку я говорю, а не те, яка зараз сконцентрована, чи та загальна кількість групи військ Дніпро та групи військ Схід загально взяті, які контролюють увесь тимчасово окупований південь.
Давайте про Курщину декілька слів. Там дійсно росіяни наступають і, враховуючи кількість і війська КНДР, неминучим є відступ сил оборони.
Я не думаю, що він є неминучим. Якраз коли ви питаєте про Курахово, я кажу, що так, неминуче наш гарнізон буде виходити з Курахова, але дивлячись, коли саме. І наша мета саме гальмувати росіян в Курахово якомога довше та виснажувати їх якомога довше. А в Курській області зовсім інша ситуація. Ми можемо до Нового року тримати зону контролю, і я навіть не сумніваюсь у тому, що в Суджі Новий рік будуть зустрічати з привітанням не від того президента, який місцеві бачили більш ніж 20 років, а якоїсь нової людини, яка буде говорити з Києва, до них звертатися з Києва. Тому я цілком впевнений, що до Нового року Курська область, та частина, яку ми контролюємо, вона буде залишатися. Інше питання площа, тому що так чи інакше, але росіяни будуть мати просування. Але до кінця цього року вони не зможуть повернути під контроль усю територію Курської області.
Не можу не спитати про атаки шахедів, які не припиняються, і вони тепер вдень, не тільки вночі. Чи є розуміння у вас, коли, за яких умов це може змінитися, закінчитися, чи, можливо, навпаки, масштабуватися, і шахедів буде не 150 за ніч, а 350? І чи дійсно все це прелюдія до масованого комбінованого ракетного удару Росії?
Ну, те, що це прелюдія, це само собою, тому що вони таким чином дійсно проводять розвідку, дорозвідку і так далі, таке інше. Вони для себе коригують маршрути польоту, виявляють наші локації, де розміщуються наші засоби протиповітряної оборони і так далі, і таке інше. Тобто це комплексний підхід, за якого вони підходять саме до підготовки більш масованого ракетного удару в форматі енергетичного терору проти України. З іншого боку, тут є момент, пов'язаний з тим, що не всі дрони, які використовує Росія, це Шахед-136. Серед них є багато дронів-приманок Гербера, типу Гербера та Пародія. Тому це не все шахеди. Чи можуть вони це масштабувати? Ну так, в принципі, та ж сама Гербера або Пародія – це дешеві дрони, які виготовляються на 3D-принтері з пенопласту та іншого якогось чогось дешевого, що можна використовувати дуже швидко і виробляти в великій кількості. Тому воно може збільшитись. Але тут знову ж таки питання, яка кількість саме ударних дронів, а не дронів приманок. А закінчитися? Ні, це закінчиться тільки після того, як закінчиться сама війна. Тому також треба це розуміти.
Не можу не спитати про ТЦК. Ви, напевно, чули новини. Ну, є такі заклики, мовляв, давайте розформуємо ТЦК, вони нахабніють, бусифікація, ще корупція і рекрутингові центри створимо. Це суто політична якась гра, чи ви бачите таку можливість на практиці? І чим це може обернутися для українців?
Ну, у нас вже розпочалися рекрутингові рекламні кампанії, деякі бригади їх проводять досить активно. І який результат? Ми маємо ту необхідну кількість мобілізованих, які потребує Сили оборони України для того, щоб задовольнити потреби ротації, формування резервів, відновлення навіть боєздатності підрозділів? Ні. Тобто, якщо розформувати ТЦК, ну окей, добре, розформуйте, ким воювати будете далі. Ну, дуже цікавий момент полягає у тому, що серед представників ТЦК є досить великий відсоток військових, які пройшли війну, деякі воюють навіть з 2014 року.
Тому і вони мають що відповідні повноваження, та навіть я сказав би так, моральне право проводити те, що вони роблять. Перевірку документів, ну, через національну поліцію, але при цьому допомагати національній поліції затримувати і, відповідно, перевіряти громадянина на відповідність усіх документів. Тому багато ось таких закликів – це більш хайп. Без ТЦК я не бачу перспективи. Так, дійсно, з корупцією треба боротися. Я повністю згоден. Але інше питання виникає. Давайте говорити про дуже непопулярні теми, які зараз існують. Що там у нас з економічним бронюванням? Що сталося з економічним бронюванням за останній час?
На паузі. На паузі, і як кажуть, що його, мабуть, вже і не будуть втілювати.
А чому саме? Як пояснюють наші можновладці, представники Верховної Ради, це тому, що воно викликає негатив в українському суспільстві. А чому воно викликає негатив в українському суспільстві? Добре, давайте запитаємо наше дуже вумне та розумне українське суспільство, а як воно бачить альтернативу? Економічне бронювання – ні. ТЦК – ні. А що так тоді? Хто буде захищати країну та як саме? А чому саме через економічне бронювання я зараз підіймаю це питання? Я пояснюю. А коли в нас були запити щодо разових виплат мобілізованим, якщо людина добровільно приходить та мобілізується, добровільно саме, вона має можливість отримати разову виплату. Наприклад, як росіяни це отримують, коли підписують контракт з Міністерством оборони. Вони зараз отримують, вибачте, деякі регіони виплачують вже 5 мільйонів рублів. І тому в них завжди буде необхідний ресурс, який буде відправлятися в м'ясорубку в Україну. І завжди буде людина, якій потрібні 5 мільйонів рублів. Яка в нас на сьогодні мотивація мобілізуватися? В нас була мотивація, мотивовані були в 22-му році, в 23-му мотивованих було приблизно 50 на 50, в 24-му зараз мотивованих 10-15%. А війну виключно на внутрішній морально-психологічній мотивації не виграти. Потрібна ще фінансова мотивація. Але в Верховній Раді, в якій відмовляються від економічного бронювання, тому що вони перелякані, як про нас подумає суспільство, якщо ми це почнемо впроваджувати, так само ставлять хрест на мотивації фінансовій. Тобто виплати, разові виплати. Я роблю просто банальне запитання. Як ви гадаєте, скільки буде мобілізованих, якщо Разова виплата буде сягати 10 тисяч доларів. За місяць буде підвищення кількості бажаючих піти до лав Сил оборони України, тих чи інших підрозділів. 10 тисяч доларів разова виплата, без урахування зарплатні і так далі, і всі інших льгот. Але це не розглядається. Деякі депутати взагалі говорять, ми воюємо ідеологічно. Яка ідеологія? Хто з вас може розповісти про українську ідеологію за 30 років? Яка в Україні сформована ідеологія за 30 років, окрім того, що дійсно нам треба захищати країну, вбивати якомога більше ворогів? Але це не мотивує йти людині, яка заробляє гроші, яка може піти, наприклад, до якогось ТЦК, дати 5 тисяч баксів на руки і, в принципі, отримати нелегально, але відстрочку. А якщо вона зможе легально за 5 тисяч баксів отримати цю відстрочку на півроку, окей, хай отримує. Але ці тих 5 тисяч баксів легальні, які підуть до бюджету, від двох таких людей зможуть допомогти мобілізувати того, хто буде мати фінансову мотивацію, заплатити йому разову виплату 10 тисяч доларів. Людина, яка ладна заплатити 15 тисяч баксів, щоб її відвезли на кордон з Румунією або Угорщиною, ладний перепливсти Тису 50 на 50, є варіація, що він може не перепливсти її, але він платить 15 тисяч баксів без гарантії. Він може заплатити ті ж самі 5 тисяч доларів, півроку бути спокійним за себе, але при цьому ці 5 тисяч допоможуть мобілізувати того, хто має фінансову мотивацію. Тобто, ви розумієте, у нас дуже багато непопулярних ось таких проблематичних питань, які треба підіймати в суспільстві, але, на жаль, Верховній Раді та інші, вони від них абстрагуються. І от економічне бронювання – це саме те питання, від якого абстрагуються. А от питання з ТЦК, в принципі, на якому можна спіймати хайп та отримати якісь електоральні бали, воно чомусь дуже популярне стало.
Пане Олександре, дякую вам. Формула, в принципі, зрозуміла. Будемо сподіватися, що рано чи пізно, краще рано, Верховна Рада все ж таки візьметься за економічне бронювання. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться.